Перемога в тендері – омріяний результат всіх учасників. Та на шляху до переможної пропозиції відусюди чатують перешкоди. Тут вам і тендерні документації, які замовники формують під певного переможця, і раптові зміни до тендерних вимог, чи навіть відміна тендеру. А ще й обмежені строки, в які треба зібрати пакет документів. Та що там строки? Навіть із самими вимогами буває складно визначитися, адже є замовники, що розпорошують деталі по усіх розділах тендерки. Нюансів так багато, що є ризик програти в тендері. І, на жаль, компанії такий результат коштуватиме грошей, адже участь у закупівлі не безплатна. Та вихід є. Уникнути ризиків та почуватися впевнено на всіх етапах закупівлі допоможе наша програма «Як взяти участь і перемогти в публічній закупівлі у Prozorro». Тут ви навчитеся читати поміж рядків тендерної документації, щоб урахувати всі важливі умови, або ж виявити ті з них, що прописані під потенційного переможця. Зможете оскаржити такі вимоги. Та й взагалі навчитеся відстояти права, якщо замовник безпідставно відхилить вашу тендерну пропозицію. Дізнаєтеся, як отримати шанс на перемогу, навіть якщо переможцем обрали вже іншого учасника. Зможете виправити невідповідності за двадцять чотири години і не вибути з боротьби за бажаний контракт. Всього і не перелічити. Та запевняємо, ми врахували у програмі більшість нестандартних або неврегульованих ситуацій, що можуть вас спіткати. А експертні висновки ми підкріпили реальною практикою інших учасників. Переконайтеся в цьому самі. Долучайтеся до учнів Вищої школи закупівельника і досягайте бажаного контракту з замовником. Навчатиметесь ви два місяці, упродовж яких опануєте сім тематичних модулів. Здобувати знання і навички з нами легко та цікаво. У кожній темі на вас очікуватимуть відеолекції, зразки документів, таблиці, інтерактивні завдання. Як бонус ви матимете доступ до усіх наших вебінарів, зможете поставити власне запитання лектору і отримати відповідь на нього в режимі онлайн.
Після завершення навчання ви отримаєте іменний сертифікат від Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. А найголовніше – підвищите рівень власного професіоналізму і посприяєте успішному розвитку вашої компанії. Автор програми Наталія Заєць, яка поділилася своїм понад двадцятирічним досвідом роботи в сфері публічних закупівель. Бронюйте місце у Вищій школі закупівельника, перемагайте в тендерах і успішно розвивайте бізнес і нашу державу.